Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм вдалині мені вдалині. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.